Які б зараз круті і наворочені смартфони не випускали, не продавались, та люди завжди будуть шукати якісь бюджетні варіанти для робочого телефону, для додаткового телефону. Тому бюджетники завжди будуть в трендах, і я завжди буду про них вам розповідати. Черговий такий бюджетний смартфон – це umidigi G9C. Це мегабюджетник, але з підтримкою NFC-чіпу. Якщо брати до уваги особисто мій досвід, то саме такі телефони з NFC я брав для роботи, для магазину, щоб на ньому була каса і щоб на ньому був термінал. І це реально було зручно, якщо, звісно, не потрібно вам приймати оплату кожну хвилину. В супермаркети такий варіант не пройде, а от у якісь маленькі магазинчики дуже класна тема. Я знаю, що у коментарях буде багато дописів, навіщо це купувати, якщо є якісь більш круті телефони. Так, є більш круті телефони, але комусь потрібні ось такі супер дешеві смартфони, які б просто виконували якісь базові речі. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Ці прості дії дуже сильно допоможуть у просуванні мого контенту. Ну і по традиції розпочинаємо з розпаковки. У такій компактній, красивій коробочці приїжджає телефон. Всередині, окрім самого смартфону umidigi G9C, нас зустрічає інструкція, кабель для зарядки USB Type-C, блок живлення на 10 Вт, голка для сім-карт і захисний силіконовий чохол. Тобто, незважаючи на те, що це супербюджетник, комплектація тут досить обширна. Дизайн у смартфона, як на мене, вийшов дуже приємний. Задня кришка матова, на ній не залишаються відбитки пальців, тут є такий малюнок венеціанської штукатурки, і як для супербюджетника смартфон виглядає реально стильно. Вага цього телефону усього 189 грамів, він досить легкий і, до речі, зверніть увагу на товщину, вона тут також мінімальна, це 7,9 мм. Можливо, хтось пам'ятає, що на Новий рік для своєї бабусі я замовляв схожий смартфон, який називався umidigi G9T. До речі, огляд також є на моєму каналі, кому цікаво, подивіться. Там всередині було плюс-мінус те ж саме, але без NFC-чіпу. І я можу сказати, що пройшло вже майже 9 місяців. Бабуся задоволена, телефон працює, нормально все працює, не глючить, тому для простих задач не варто боятись купувати ось такі найдешевші апарати. До речі, напишіть у коментарях, як вам дизайн такого телефону, бо, як на мене, досить стильно виглядає. А що скажете ви, пишіть, мені буде цікаво почитати. На задній частині розташований блок з камерами і спалахом знизу логотип umidigi. На верхній грані мікрофон і роз'єм для навушників 3,5 мм. Знизу розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Зліва слот під сім-карти. Ось так виглядає слот, він спарений, або дві сім-карти одночасно, або одна сімка і одна флешка. Діагональ екрану тут 6,75 дюймів, це HD+ IPS матриця 1600 на 720 пікселів. Екран великий, яскравий, чіткий, як для своєї ціни, і має частоту оновлення, до речі, 90 Гц. У налаштуваннях екрану частоту оновлення обрати тут не можна, тут Завжди за замовчуванням іде адаптивна частота оновлення, тобто коли потрібно 90, коли не потрібно 60 Гц. До речі, на телефоні присутня технологія Mira Vision. Ось так екран виглядає під різними кутами, і як для супербюджетника, мені здається, прямо дуже хороші результати. Не можу сказати, що тут прямо супер-мега яскравість, але в принципі яскравості достатньо. Відгук сенсора також непоганий, все швидко гортається, та й взагалі екран, як для супербюджетника, мені тут дуже подобається. Зверху у краплевидному вирізі знаходиться фронтальна камера, над камерою є розмовний динамік і ось тут збоку є датчики і сенсори. Рамки по периметру, в принципі, очікуваної величини, тому що це супербюджетний телефон і підборіддя знизу буде завжди ось такого розміру. Для бюджетників це норма. Звісно, якщо ви користувались до цього телефоном з Full HD екраном, то будуть видні пікселі, це безперечно, але можна до цього досить швидко звикнути. Ну а що тут по процесору, запитаєте ви, а я вам з радістю відповім. Тут встановлений найдешевший процесор Helio G36 від компанії MediaTek. Це восьмиядерний бюджетний процесор. В Antutu Benchmark umidigi G9C набирає 125 881 бал. Звісно, umidigi G9C ніяк просто не можна назвати ігровим смартфоном, просто язик не повернеться, ви самі це, я думаю, розумієте. Але з іншого боку, при великому бажанні на цьому телефоні все одно можна пограти в деякі ігри. Якщо ви берете смартфон для своєї дитини, то майже на 100% вірогідності вона буде залипати у гру Brawl Stars. Вона тут іде, в принципі, не завжди ідеально, але запускати можна. Також на мінімальних налаштуваннях графіки тут можна пограти у PUBG Mobile Lite, у Asphalt і у світ танків. Тобто, звісно, телефон не підійде для якихось ігор, але при великому бажанні десь у дорозі в щось зіграти тут можна. Тим паче, що на великому екрані завжди грати приємно. Постійної пам'яті на телефоні 128 ГБ, і, як на мене, в наші дні це такий собі мінімум для бюджетних смартфонів. Також тут 6 ГБ оперативної пам'яті, яку віртуально можна розширити іще на 6 ГБ. На смартфоні присутнє FM радіо, але воно працює тільки з навушниками. Батарейка тут вбудована на 5000 мАч, така собі золота середина, стандарт для 2024 року, а саме цього року випуск цього смартфона. І також телефон підтримує зарядку до 18 Вт, хоча у комплекті йде блок живлення 10 Вт. Що стосується оптимізації батареї, вона тут стандартна, в середньому десь на 2 дні буде вистачати одного заряду телефону. Ну а при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості umidigi G9C за одну годину в середньому втрачає 6% свого заряду. Налаштування акумулятора тут мінімальні, все як у голому Android, нічого свого компанія umidigi не додавала. Звучання у телефона моно, динамік знаходиться знизу, він досить гучний, тому якщо ви купуєте телефон для людини похилого віку, то не переймайтесь, вона завжди почує дзвінок. Але, звісно ж, якість тут буде ніяка. Хоча, я думаю, ви самі це розумієте. А зараз покажу, як працює сканер відбитків пальців на цьому апараті. Прикладаємо палець, і телефон розблокувався. Не супер швидко, але в принципі досить таки непогано. Також тут є розблокування по лицю через фронтальну камеру. Зараз покажу, як це працює. Наводжу на лице, натискаю кнопку, і телефон розблокувався. Також не швидко, але в принципі іноді спрацьовує. Ну і звісно ж, мабуть, одна з найголовніших фішок цього смартфону – це чіп NFC. Він працює, телефон сертифіковано в Google, телефон підтримує Google гаманець, можна підв'язати, як ви бачите, будь-яку картку. У мене картка Monobank, і можна розплачуватись телефоном на касі. І окрім цього, можна навіть встановити сюди касу, якщо у вас є відкритий ФОП, і приймати платежі через цей телефон. Не купляючи термінал, не купляючи касові апарати, все можна робити через смартфон. За роботу софту на смартфоні відповідає 14-й Android, тому що це минулорічна модель. Скоріш за все, телефон не буде оновлюватись, але для таких супербюджетників, я гадаю, цього і не потрібно. Що стосується оптимізації смартфона, то, звісно, ідеальною вона тут бути не може, ну тому що, по-перше, процесор, по-друге, ціна смартфона, по-третє, начинка і так далі. Але для своєї ціни, ну, плюс-мінус непогана оптимізація. Це офіційна міжнародна версія смартфону, тому з коробки тут є всі Google застосунки, включаючи Play Market. Тут є всі мови, включаючи українську і англійську, з цим проблем не буде. Телефон, як я вже казав, сертифіковано в Google, все офіційно. Не треба чекати від роботи системи чогось надзвичайного, ну тому що це найдешевший смартфон. І деякі застосунки можуть відкриватись не так швидко, як вам цього захочеться. Але тим паче для якихось мінімальних потреб телефона з головою буде вистачати. GPS на телефоні досить непогано працює, можна його використовувати у якості GPS-навігатору у автомобілі і, до речі, для таксистів телефон, я думаю, що підійде. Датчик наближення тут спрацьовує, як ви бачите, коректно. Сенсор освітлення також працює швидко. Далі поговоримо про камери. Так, це супербюджетник і всерйоз про камери щось розповідати, ну, я не бачу дуже сенсу, але поверхнево я вам розповім. Основна камера 50 мегапікселів, найдешевший сенсор, але 50. Фронталка на 8 мегапікселів. Для своєї ціни, до речі, камера знімає досить таки непогано. Звісно, зірок з неба не хапає і не варто очікувати від цієї камери чогось надзвичайного. Але якщо ви будете пам'ятати, що це супербюджетник, то в принципі камера, ну, нормальна. Відео основна камера вміє знімати у Full HD якості при 30 FPS, але, скоріш за все, я впевнений, що якість вам точно не зайде. Ну і звісно ж, відео камера знімає без стабу. Розповідати багато тут немає про що, і я пропоную зараз вам подивитись приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон, щоб краще розуміти ситуацію.
Тестування мікрофону на смартфоні umidigi G9C. Отже, смартфон umidigi G9C, який на старті продажів продавали дуже дешево, щось близько $75. Що можна сказати про цей апарат? Так, це найдешевший, найбюджетніший телефон. Це не той варіант телефону, який всі будуть хотіти купити, але це той варіант телефону, який будуть все одно купувати ті, кому реально потрібні якісь дешеві смартфони, як додатковий телефон, як робочий телефон, як телефон для дитини і так далі. Тут великий екран, тут досить непогана камера, до речі, для своєї ціни, стильний дизайн і навіть є NFC-чіп. І цей факт, як на мене, дуже розширює аудиторію покупців, тому що, як я вже казав раніше, такі телефони можна використовувати для бізнесу, для приймання платежів, для ведення каси і так далі. Також це непоганий варіант для дитини у перший клас, для бабусі, для дідуся. Звісно, у когось бабуся або дідусь будуть більш просунуті у таких речах, і їм такий телефон може не підійти. Але більшість пенсіонерів в наш час це люди, яким потрібно просто побалакати, почитати Viber, позалипати в TikTok. І для таких цілей цей телефон, як на мене, буде ідеальним. А у коментарях, до речі, напишіть вашу думку стосовно цього апарату, мені буде дуже цікаво почитати. Це був канал Meduza Gadget, мене звати Сергій Пономаренко, це був смартфон umidigi G9C. А я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною, бережіть себе, побачимось.